Урочиста подія відбулася у селі Строкові Попільнянського району. Тамтешня школа, багата своєю історією та освітянськими звершеннями, поколіннями мудрих педагогів і вдячних за науку випускників, відсвяткувала свій 50-річний ювілей.
Я випускниця цієї школи, я закінчила школу в 83-му році. Працювала я в чотирьох школах до цього, а це вже 14-й рік я працюю тут. Директором школи я другий рік. І за ці 2 роки, ну, можна сказати, за півтора року, що ми працюємо, школа змінилася дуже багато, тому що нам допомагають меценати наші, вікна поставили. І в цьому році планується в нас реконструкція проекту даху. Школа вже, ви бачите, 50 років, а перекривалася вона 30 років назад. Тому у нас ще дуже багато роботи є.
Днем народження Строківської школи вважається 1965 рік. Саме тоді було завершено будівництво двоповерхового приміщення на 400 учнів. Проте у селі перша школа з'явилася ще на початку ХХ століття. Спочатку вона була церковно-приходською, затим трирічною початковою, а потім семирічною трудовою. У роки німецько-радянської війни школа згоріла, і до 1965 року учні навчалися у пристосованому приміщенні. Світлини тих часів переглянули гості ювілейних урочистостей, випускники різних років, ветерани педагогічної праці.
У тихому, затишному куточку у центрі села піднеслася ти над землею, оточена ще зовсім юними, тендітними деревцями. І потекли дзвінкими, веселими потоками до тебе вони, твої перші учні. Ті, хто, як бджоли на мед, летіли до тебе, бо кликав їх той малиновий дзвін. Уже через декілька років про тебе, школо, знали всі. Знали і тут, у рідному, чарівному, зеленому, такому славному селі Строків, і далеко за його межами. Твої випускники – то кращі люди нашої вітчизни.
Перший випуск у новозбудованій школі відбувся у 1967 році. Саме тоді отримала путівку у доросле життя та стала однією з перших срібних медалісток Єва Тимощук. Здобувши вищу освіту, вона повернулася у рідну школу вчителювати і нині вже має 42 роки педагогічного стажу.
Мені дуже приємно тут працювати. У нас хороший колектив, дуже, дуже, дуже дружній. У нас розумні керівники завжди мені траплялися на моєму життєвому шляху. Ну і все дуже добре.
Завітавши на ювілейні урочистості до рідної школи, Єва Тимощук поринула у вирій приємних спогадів.
Згадується, як ми прийшли сюди в школу. Ця школа була перша построєна і перша відкривалася. Згадується старих вчителів, директорів, які були в цій школі. Згадується своїх однокласників. На жаль, зараз немає їх з нами багато, але був клас дуже дружній. У нас було 27 учнів, які випускалися. З них було 4 медалісти. Одна золота медаль і 3 серебряні. І з нашого класу багато, ну, людей, які займають відповідальні посади. Наприклад, Ніна Іванівна Скрипник багато років пропрацювала в Попільні директором хлібзаводу. Ліда Іванівна Голішевська в нас була завідуючою банку, зараз вона працювала у Василькові. Ну, Андрій Головаш у нас був головним лікарем у Барашівському районі.
Того дня, гортаючи сторінки шкільного альбому, згадали всіх тих, хто творив історію школи, і тих, хто у різні роки очолював заклад. 46 років тому приїхав сюди вчителювати та працювати директором школи Віктор Бойко.
Колектив той був дуже такий, дуже хороші люди, от, і своєю кожен історією, своїми якимись звичками, своїми талантами. Там були всі талановиті. Можна, звичайно, довго, довго згадувати. Директором я тут недовго був, ну так склалось моє життя, що 30 років я віддав журналістиці.
З теплом у душі Віктор Бойко згадує свій клас, у якому йому довелося працювати класоводом, та своїх учнів, які мали велике бажання вчитися.
Мені дуже пощастило з тим класом, яким я був цим класним керівником. Це був 10 клас. От, і мені зразу дали це керівництво. От, я був вражений їхнім бажанням вчитися там, скажімо, і всі вони знайшли свою дорогу в житті, і мені ще деякі і до цих пір телефонують. От, сумую з того, що нема вже Юри Гречанюка, був хороший учень, допитливий такий, да, він потім викладав в Чернівецькому університеті. От, тут є Валерій Калиновський, охайний господар, от, і дуже вдумливий філософ. Можна ще багато кого називати. Ця школа дала мені якийсь такий поштовх в життя. Я завжди, коли проїжджаю, то з сумом дивлюся на цю школу, от, згадую всіх цих учнів.
Були раді знову зустрітися зі своїм вчителем і учні Віктора Бойка, з-поміж яких і Марія Катеринчук.
Згадуються шкільні роки, проведені ті вечори, які Віктор Яковлевич з нами проводив, та юність, ну і все такі, ну, милі якісь спогади про шкільні роки, про роки навчання в цій школі. І я дуже вдячна всім, хто має до цього якесь відношення до організації цього свята. Я дуже вдячна всім. Ми випуск 70-го року, вже нам далеко не юні, але школу ми завжди пам'ятаємо.
Однокласником Марії Катеринчук був Віктор Свинаренко, який, закінчивши школу, обрав собі медичну професію, в якій знайшов своє справжнє покликання.
Я в п'ятому класі перейшов у нову школу. До цього була вісьмирічка, а потім вже середня стала. Ну що, було весело, багато дітей було. Зараз 80 їх, а нас було і по два класи. Училися нормально, у мене дуже хороший клас, багато вищу освіту мають. Я вже працюю 30 років завідуючий поліклінікою районною Попільні.
Рука в руці пішли зі школи і поєднали свої долі Олена та Валерій Калиновські. Вони створили прекрасне подружжя, виховали двох синів, а нині віддають усю любов і турботу своїм онукам.
Коли я прийшла до 9 класу, то так на лінійці, я десь Валеру замітила на лінійці, він брав участь в організації свята. І я спочатку подумала, що це старший піонервожатий, так він мав вигляд. І коли я на диво побачила, що він заходить до нашого класу. І якраз так вийшло, що Валера сидів за останньою партою, а ми з подружкою сіли за першою партою. Ну, потім з часом я відчувала симпатії, сонячні зайчики зеркальцем наведені. А потім так цікаво було, коли Валера із подружкою моєю Валентиною домовилися підпільно, що вони поміняються місцями. Починається урок, я дивлюся, моя подружка сидить за останньою партою біля вікна, а біля мене нікого немає. І вже починається урок. Коли відкриваються двері, заходить Валера і каже: "Можна тут сісти?" Я так здивовано кажу: "Ну сідай".
І з того часу ми спочатку парту ділили, потім подружилися, потім ми довгий час зустрічалися, і у нас тепер прекрасна сім'я, ми вже 38 років разом, два сини, двоє онуки. І дякуючи долі, дякуючи цій школі, цій спільній партії, я дуже вдячна своєму чоловікові за те щасливе моє життя, яке подарувала нам доля.
Олена та Валерій Калиновські відчували неабияке хвилювання, повернувшись до рідної школи. Тут вони зустрілись із незабутнім дитинством та юністю, вдихнули та відчули запах рідного краю своєї батьківщини.
Якщо повернутися 50 років назад, то я був присутній якраз на цьому дійстві. Так випала доля. Але нас там було четверо Калиновських. Це мій батько, покійний голова колгоспу, який будував цю школу, покійна мама, яка була завучем, сестра і я.
Валера з двойнят, сестри
Да. Сьогодні ми через 50 років, звичайно, повернулися на круги своя. Є хвилювання, але ми повернулися вже з дружиною, яка прийшла до нас в 71-му році, закінчувала тут 9 і 10 клас.
Новоселицьку восьму.
В нашу школу ходили з Округи, з Голуб'ятина, з Малих Ярчик, з Новоселиці, з Строкова. Тому колектив був такий з різних сіл, але дуже дружній.
Пишається своїми учнями вчителька німецької мови Строківської школи Лідія Кудрицька. Нині вона на заслуженому відпочинку і її тішить те, що у свій час дала міцні знання не одному поколінню випускників.
В 66-му році я прийшла у Строківську школу і пішла на відпочинок у 87-му році. Наш колектив за цей період, буду казати, за 21 рік, що я працювала у школі, дали, я горжуся ними, 5 кандидатів наук, з них 2 професора. Я читала німецьку, скупа була на оцінки, вредна, але як йшли учні в інститути поступали чи училися, то Учні не обіжалися на мене. Приходили і до мене і казали: ви знаєте, а вони кажуть, диви, сільська школа, а як гарно знає.
Комусь подобалась німецька мова, а от біологія була улюбленим предметом Миколи Зубовича. Не випадково, що саме у сфері природничих дисциплін він здобув ступінь доктора наук.
Вона мені саме легше давалася, біологія. Мені ставили 5, каже, хоча знали, що ой, який же він ледачий, але я не можу йому поставити погану оцінку, бо він все сказав, що я сказала на уроці. Так сказала Валентина Сидорівна, говорила про мене. Ну, в селі, знаєте, як же діти народжувалися, вони жили на природі. Але після того, коли я вже збирався на пенсію, у мене було 4 дипломи. І я коли подивився, почав їх перебирати, коли глянув, вони всі червоні. Я лише тоді побачив, що в мене 4 дипломи і всі червоні. Ясно, що Строківська середня школа. Я спочатку Київський технікум залізничного транспорту, КТЖТ. Після того я закінчив льотну школу на відмінно, от, але далі по маски не прийшов. І вибрав собі лісовий факультет академії. Закінчив лісовий факультет академії. Після того я закінчив аспірантуру. Після того в Західній Німеччині я вам показував диплом, теж закінчив на відмінно. Ну, то есть, інститут руху, тому що мені потрібно було диплом про вищу освіту у Західній Німеччині. Я там жив багато років, у мене постійне місце проживання було в Західній Німеччині. Ну, знаєте, як вам сказати, але все-таки мене завжди тягнуло сюди. Я тут родився. І знаєте, коли від'їжджаєш від рідненької хати, завжди так дивишся і якось радість на душі. Радість на душі в тому, що це наш край, що ми тут родилися, що ми... І хочеш, не хочеш, шукаєш в кожній людині щось таке знайоме, щось таке знайоме, яке нас об'єднує. А нас об'єднує і територія, нас об'єднує і мова. Нас багато-багато чого об'єднує.
Завітавши на ювілейні урочистості, Микола Зубович насолоджувався не лише неповторною атмосферою зустрічі зі шкільною юністю, а й мальовничими краєвидами та улюбленими куточками рідного села.
От хотіли зустрітися в школі, але зразу мене тут же, як коли я ходив в школу 50 років назад, мене потягнуло на річку порибалити, хоч час, хоч два. І тут я почав сміятися в тому, думаю, боже мій, 50 років назад мене вчителі витягували із-під мосту на уроки. Я був талантливим хлопчиком, але був трошки ледачкуватий в тому, що любив рибачити. І пройшло 50 років, і сьогодні я знову <laughs> оказався на тому ставку. Але прийшовши сюди, зайшов, знаєте, якось мене потягнуло в кожний клас. Я зайшов в кожний клас фізики, хімії.
Зайшов і споминав утіх вчителів, які мене виховували. Ту же Валентину Петрівну Каліновську, боже мій, вона підходить мені так, ніс у ніс втерлась, каже: "Ти такий талановитий, але ледачий трошки". Я кажу: "Да. Ну, а куди ж дінешся?" Я кажу: "Ви знаєте", а я ж кажу, хорошо математику знаю. А вона каже: "Да, хорошо, але ти можеш знати ще краще".
За 50 років путівку в життя у Строківській школі отримали майже 1200 випускників, відомих і шанованих людей. Їх славу примножують нинішні учні.
Я маю перемоги з 8 класу. Я зайняла перше місце в районній олімпіаді з української мови. І в 8 класі також друге місце з німецької мови. Мені дуже подобається навчатися в цій школі. Вона мені дає багато знань.
Діти наші є учасниками районних, обласних олімпіад. Також у нас є і випускники, які нашої школи є і призерами обласних олімпіад. Є два кандидати МАНу. Також наші учні є великими учасниками і конкурсних змагань. В тому році були два конкурси в нас обласних, діти також брали в них участь і нагороджені дипломами з області. Також у нас працюють і спортивні гуртки. Діти беруть участь у різних змаганнях і також є обласними призерами із тенісу. Це і молодша група, і старша група. Також займаються і по футболу, є друге місце в цьому році в фінальних змаганнях зайняли. І взагалі в нас діти працюють і творчо, і є багато дітей, що малюють дуже гарно. Ви бачили вироби, це в нас і дитячі, і вчительські роботи, які в нас є у коридорі.
Сьогодні шкільна родина впевнено крокує у майбутнє, завдячуючи органам влади, випускникам закладу, меценатам. Тут оновлюється все, починаючи від матеріально-технічної бази і закінчуючи сучасними підходами до організації навчально-виховного процесу. Відзначали це і гості ювілейних урочистостей, які з подарунками завітали на свято.
Ми всі з вами різні за віком, за професією, але кожного з нас поєднує те, що у кожного в нас в житті була своя школа. Ота єдина рідна школа, до якої завжди повертаєшся з трепетом, яку хочеш бачити, яку згадуєш. Кожен із нас має ці згадки в своєму житті. І яка велика кількість людей мають у цих згадках саме цю Строківську школу, саме це приміщення, яке не виглядає на такий поважний ювілей, виглядає значно молодшим.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Я хочу привітати вас всіх з таким, ну, прекрасним юбілеєм. 50 років – це вроді як і багато, і зовсім мало. Але ваша школа, ми знаємо, що дуже славна своїми традиціями, славна своїми випускниками. І тому я хочу, ну, сказати таке, що в школі прослідковується якась певна система роботи, яка вже є напрацьована. Це перш за все робота з виявлення підтримки обдарованої молоді, це робота по використанню інформаційних технологій, це ще, крім того, робота по розвитку спортивних досягнень учнів і не тільки учнів, а і жителів цього села.
З нагоди ювілею плазмовий телевізор з супутниковою антеною подарував колективу школи сільський голова Володимир Корнійчук. Нині він продовжує опікуватися сільським храмом науки, в якому пропрацював директором з 1983 по 2006 рік.
У кожного з нас є своя школа, де ми пішли в перший клас, де ми закінчували школу. Така школа є і в мене, але ось чомусь ось з Строківською школою пов'язано дуже багато спогадів, дуже багато приємних хвилювань. І взагалі я вважаю, що це моя друга рідна школа. Хоча от дехто сьогодні говорив, там гості, гості, я думаю, що ви ніхто тут не гості, правда? Ви прийшли до своєї матері, до альма-матері. Тому всі ми діти цієї школи. Я завжди старався переконати своїх депутатів, щоб вони <clears throat> Допомагали школі. Ну і на протязі цих років, відколи я працюю, ми, ну, дійсно, не враховуючи там перший, останній дзвоник, коли ми приходили з невеликими подарунками, я ось собі виписав, що ми виділили чи подарували школі. Це було подаровано відеокамеру і принтер. І, кстати, на нашому утриманні знаходиться дошкільний навчальний заклад «Дошколярик», ми його фінансуємо. Зовсім недавно ось ми виділили на енергоносії близько 11 тисяч, на харчування дітей, на оздоровлення 9,5 тисяч майже, на підручники. І нас просять, щоб ми виділяли кошти. Ми не дуже сопротивляємося, як то кажемо, тому що розуміємо, що єдиний очаг культури, освіти, взагалі життя у селі – це школа. Немає школи, немає села.
Школа – це не лічені книжки, задачі і постійні запитання, уроки, кольорові пелюстки, твоєї однокласників навчання. Школа, школа, наша берегиня, найрідніша стежка до мети. Там, де ти широкий, там, де небо синє, час веселим дзвоником летить.
Лилося піснею учнівське дзвінкоголосся. Кожне слово, проголошене зі сцени, карбувалося у пам'яті випускників, бо воно про них, про їхнє життя та про одвічну любов, рідну Строківську школу.
Я бажаю школі, щоб вона й далі процвітала, щоб кількість учнів у ній збільшувалася, щоб вони одержували підтримку не тільки від приватних підприємців, а й одержували підтримку від держави.
Колективу миру побажаю. Саме головне зараз мир на сьогоднішній день. А все буде добре тоді.
Нехай школа існує, хай школа процвітає і щоб завжди були діти.
Тож 50 років – це чудовий вік, до якого навчальний заклад підійшов із гарними досягненнями, новими перспективами і статусом однієї з кращих сільських шкіл Попільнянського району.